Новий навчальний рік, нові правила. У дві тисячі дванадцятому, аби стати студентом, потрібен паспорт батьків. Адже саме вони дають письмову згоду на використання персональних даних своєї дитини, якщо їй ще не виповнилось вісімнадцять років.
Тут треба зі згоди батьків тепер. Треба питати абітурієнтів, чи є їм вісімнадцять і чи батьки є присутні, бо інакше заяви не приймуть. Ну, це одне нове.
Паспорта нема батьків. Так, а на сайті такого не було.
У приймальній комісії заспокоюють, і без паспорта батьків документи приймуть, однак папери потрібно буде донести пізніше. А от пан Роман, як і багато батьків, вранці мусив бігти по паспорт додому.
Вертається, я також зранку вернувся додому, бо вчора ще не, не знали, що таке потрібно було. Я тільки на вході сьогодні побачив, я зранку ще їздив додому, щоб взяти паспорт.
Від такого нововведення батьки не раді. Втім, за тиждень роботи в університеті Франка паспорт для батьків був уже не потрібний. Документи приймали без нього.
Вже донька є доросла людина, по-перше, раз. По-друге, це збільшується кількість людей тут. Відриваються люди від роботи.
Ще одне ноу-хау року – електронна база даних. Туди вносять інформацію про абітурієнтів, але замість полегшити роботу вона лише створила додаткові труднощі.
Не можна стверджувати, що вона не працює, але і не можна стверджувати, що вона нормально працює, тому що постійно треба чекати, щоб виконати якісь дії, треба чекати по пів години, по сорок п'ять хвилин, і невідомо, чи ця інформація запишеться коректно, чи треба її наново заносити у цю базу.
Про те, що така база існує, абітурієнти знають, але довірити свої дані не бажають.
Я просто не хотів, я е, не повністю довіряю системі. Ну, вона дає дуже багато збоїв, там сервера дуже сильно виснуть, я в це не сильно вірю.
Щоправда, без жодних змін вступатимуть пільговики.
Умови прийому зберегли ситуацію, коли для восьми категорій абітурієнтів є право не приймати участі в конкурсі. Тобто вони можуть бути зараховані до вищих навчальних закладів поза конкурсом.
Вісім категорій – це діти-сироти, інваліди першої та другої групи, діти, чиї батьки загинули або є військовослужбовцями чи шахтарями. Втім, боротьба за пільгові місця інколи доходить до абсурду.
Були такі випадки, коли до, по-моєму, Львівського медичного університету дівчина з максимальною кількістю балів опинилася в місць, на місці державного замовлення, по-моєму, шістдесят третьою. шістдесят два місця були заповнені льготниками.